До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання шановним жителям району та усім, хто у Т два дивиться нас. Підписуйтесь на YouTube Броди online та сьогодні у кримінальному випуску новин дізнаєтеся про таке. Смертельна пожежа у Бродах, як рятували людей. Суд проти військовослужбовця, за що судять обвинуваченого. Почаївська лавра, які проблеми виникли біля святині. Про це та інші новини далі у випуску. У Бродах пожежа забрала життя старшого чоловіка, а сусіди із дітьми ледве врятувалися. Як гасили пожежу, дивіться далі. У Бродах сталася смертельна пожежа. Відтак до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Броди на вулиці Промисловій Золочівського району. Пожежа виникла у квартирі на першому поверсі двоповерхового багатоквартирного житлового будинку.
На пункт зв'язку частини поступило повідомлення про задимлення в одній з квартир за адресою вулиця Промислова, п'ять, що в місті Броди. На місце події було негайно направлено два відділення пожежно-рятувального підрозділу десятої Д П Р Ч, що в місті Броди.
На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікон квартири на першому поверсі вибивався густий чорний дим. Будинок швидко наповнився димом, через що не всі мешканці змогли вийти на вулицю. На другому поверсі знаходився чоловік, який не міг вийти на свіже повітря та кликав на допомогу.
Також було встановлено, що є люди на другому поверсі, які потребують евакуації, так як була задимлена сходова клітина. Тому за допомогою висувної драбини було їх виведено на зовні будівлі. Також у одній з квартир на другому поверсі перебувала бабуся з двома е, дітьми віком два і чотири роки, які також самостійно не могли вийти назовні, тому в супроводі пожежних рятувальників вони були також виведені на е, свіже повітря.
Під час гасіння пожежі вогнеборці в кімнаті, де виникла пожежа, виявили тіло загиблого чоловіка. Загиблим виявився власник квартири, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродівському суді триває розгляд справи щодо військовослужбовця, якого обвинувачують у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. На якому етапі судова справа, дивіться далі. У Бродах розпочали судове засідання щодо військового, якого обвинувачують у наїзді на неповнолітнього. Справу розглядає суддя Бродівського районного суду Тетяна Марків. Зокрема, було розпочато підготовче засідання, а потерпілому вручена пам'ятка про права та обов'язки. Інтереси неповнолітнього потерпілого, на якого було скоєно наїзд і нанесено тілесні ушкодження, представляють батьки. Вони хочуть, аби той, хто наїхав на дитину, поніс відповідальність.
До вимог статті двісті дев'яносто першої К П К України підстав для його повернення немає. Підстав для закриття кримінального провадження, визначених статтею двісті вісімдесят четвертою К П К України, також у нас немає. Справа підсудна Бродівському районному суду Львівської області. Крім цього, у нас на даний час відносно обвинуваченого Ценцерука жоден запобіжний, запобіжний захід не діє. Відповідно, питання про його обрання не ставиться перед судом. Угоди у кримінальному провадженні не укладалися.
Зокрема, прокурор підтримав обвинувальний акт. Сторона захисту обвинуваченого теж не заперечила щодо розгляду даної справи. Продовжить розгляд найближчим часом. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. За двері Почаєва журналістам вхід заборонено. Комісія Мінкульту перевіряє Почаївську лавру, яка знаходиться у користуванні У П Ц М П. Ольга Рудковська повідомила про зауваження до сучасних ремонтів в історичних будівлях з п'ятого червня. Перевірка триватиме до двадцять дев'ятого червня. Комісія включає представників Мінкульту, Кременецького, Почаївського історико-архітектурного заповідника та пожежно-рятувальної служби області. Вони оглянуть шість державних споруд, що перебувають у користуванні У П Ц М П. Більше у сюжеті телеканалу «Суспільне».
Не заходять, тут залишаються за дверима. Так, не можна. До дверей, за дверима вже тільки працює комісія.
Очільниця комісії Ольга Рудковська розповіла, які порушення зафіксували від початку роботи в Почаївській лаврі. Нагадаю, перевірку розпочали п'ятого червня.
Є зауваження, які зараз оформлюються документально від членів комісії, які перевіряли пожежну безпеку. Там свої вимоги, які, яких необхідно обов'язково дотримуватися. Далі у нас є оці от наші зауваження, які стосуються сучасних ремонтів. І це так само потребує документів. Офіційне звернення зроблено від Міністерства культури та інформаційної політики в рамках роботи цієї комісії. Ми очікуємо Копій документів. Самі розумієте, що час сплив, тривалий період, і ми хочемо пересвідчитися, що документи всі є.
Прес-секретар Почаївської лаври архімандрит Гавриїл каже, перевірці сприяють.
Браття, кожен раз, коли приходить така перевірка, ми сприяємо, тому що це в інтересах і держави, і в інтересах це нашого монашеського братства. Щоб це все воно зберігалося в належному стані, щоб якнайбільше можна було зберегти цю святиню як і історичну пам'ятку. Багато документів вони є там, от, в самої держави, в державних структурах, тому що е, як історичну пам'ятку лавру передавали із рук в руки. Ви це можете знати, можете не знати, але це переходило, значить, із одного міністерства в інше, значить, із обласного підпорядкування у державне столичне підпорядкування, от потім знову з одного міністерства в інше, і потім був сформований заповідник, потім уже заповідник, значить, уже переходив теж із підпорядкування одної структури в іншу. Ну, це, це такі, знаєте, бюрократичні моменти, їх треба дуже з ними довго працювати.
Комісія працюватиме до двадцять дев'ятого червня, розповіла Ольга Рудковська. До неї входять представники Мінкульту, Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника, пожежно-рятувальної служби області. Вони мають перевірити шість споруд, які належать державі та перебувають у користуванні релігійної громади Української православної церкви Московського патріархату. Нагадаю, загалом до комплексу Почаївської лаври входить вісімнадцять споруд. У дві тисячі третьому році їх передали в безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату. Договір про оренду уклали на сорок дев'ять років. Про це Суспільному повідомив заступник директора заповідника Ігор Деревінський. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Нехай біда обходить вас стороною. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими співвітчизниками. Щороку українці хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Вшануйте пам'ять усіх українців, загиблих в російсько-українській війні, всіх, хто міг би ще жити, якби Московія не почала військову агресію. Вічна пам'ять, перемога за Україною та її народом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Увага, сьогодні спека плюс тридцять два градуси за Цельсієм, а завтра, післязавтра погіршення погодних умов, перший рівень небезпечності, жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, завтра, першого липня, у другій половині дня зі збереженням впродовж доби другого липня по області очікуються грози, шквали дев'ятнадцять-двадцять чотири метри за секунду, значний короткочасний дощ, місцями град. Нагадуємо кілька основних правил, як берегтися від теплового та сонячного ударів. Не залишайте дітей та тварин у припаркованих транспортних засобах. Кожне життя важливе. Не забувайте про чотирилапих, їм переживати спеку важче. Не покидайте їх у закритих автомобілях навіть на декілька хвилин. Не допускайте перегріву тіла, пийте багато води. Носіть легкий і вільний одяг з натуральних тканин. Виходячи на вулицю, надягайте головний убір. Якщо гуляєте на вулиці, пригостіть водичкою і бездомних друзів наших менших. Вони не винні, що живуть без господаря. Ми дякуємо кожному і кожній, хто допомагає пухнастикам врятуватися від війни і спеки. Дотримуйтесь мір безпеки, щоб берегтися від наслідків спеки. Вкотре нагадуємо про заборону випалювання сухої трави та сміття на присадибних ділянках, розведення багать у лісі, палити, кидати у лісі непогашені сірники і недопалки. У випадках виникнення пожежі чи надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, негайно повідомляйте про загоряння, телефонуйте на цілодобові номери порятунку області сто один або сто дванадцять.
Вербування підлітків ворогом для скоєння диверсій. Кіберполіція попереджає про небезпеку в інтернеті. Поліцейські разом з колегами з інших правоохоронних органів встановлюють виконавців і замовників таких злочинів. Так, у червні поліцейські спільно з ес бе у викрили схему російських спецслужб з вербування підлітків для вчинення диверсій. Юнаків віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, яких Росія втягнула в злочинну діяльність, затримано. Тепер їм загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Поради для батьків. Інформуйте про небезпеку вербування та наслідки скоєння злочинів. Слідкуйте за онлайн-активністю в мережі та кліками інтернет-знайомств. Контролюйте дотримання комендантської години. При отриманні інформації про вербування повідомте поліцію за номером сто два або заповніть форму зворотного зв'язку на сайті кіберполіції. Поради для підлітків. Будьте обачними з незнайомцями в інтернеті, не діліться з ними особистою інформацією. Розповідайте дорослим про нові онлайн-знайомства. Уникайте відвідування інтернет-ресурсів зі сумнівним вмістом. Передусім використовуйте офіційні ресурси для отримання та перевірки інформації. При отриманні пропозицій скоєння диверсій за гроші повідомте поліцію за номером сто два або заповніть форму зворотного зв'язку на сайті кіберполіції. Кримінальна відповідальність. Вказані злочини можуть бути кваліфіковані відповідно до низки статей Кримінального кодексу України, за які передбачені суворі покарання. До довічного позбавлення волі, зокрема за статтями сто одинадцять, це державна зрада, карається позбавленням волі на строк п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Стаття сто тринадцять, диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, карається позбавленням волі терміном п'ятнадцять років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Частина два статті сто дев'яносто чотири, умисне знищення або пошкодження майна, карається до десяти років позбавлення волі та інші. Нагадуємо, що згідно частини третьої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, громадяни України, які на виконання злочинного завдання іноземної держави не вчинили ніяких дій і добровільно повідомили органам державної влади України про свій зв'язок з ними та про отримане завдання, звільняються від кримінальної відповідальності.
На Рівненщині просять максимально економити електроенергію. Рівненська обласна військова адміністрація закликала громади обмежити вуличне світло, а бізнес відмовитися від підсвічування вивісок, вітрин, сітілайтів. Таким чином економити електроенергію. Відповідний лист направили у районні військові адміністрації та усі громади. У свою чергу працівники підрозділів обласної військової адміністрації, а також інших органів влади мають максимально відмовитися від використання енергозатратного обладнання, зокрема кондиціонерів. На Бущині загорівся автобус з дітьми. Сьогодні о чотирнадцятій годині до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в автобусі на трасі Київ-Чоп поблизу села Ниви Буської громади. На момент загоряння в автобусі перебувало двадцять вісім дітей, чотири тренери та два водії. Як з'ясувалось, під час руху водій побачив дим, що почав вибиватися з моторного відсіку. Зупинивши транспортний засіб на узбіччі, водії та тренери вивели дітей з автобуса та викликали пожежних. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів моторний відсік автобуса. Пожежа спричинила сильне задимлення. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють фахівці. На Бущині горіла господарська будівля. Так, двадцять п'ятого червня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Утішків Красненської громади. Пожежа виникла в шлакоблоковій господарській будівлі, критій шифером розміром п'ять на дев'ятнадцять метрів та цегляній літній кухні розміром п'ять на тринадцять метрів. До місця події виїхали рятувальники міст Буськ, Глиняни та селища Олесько. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику господарська будівля та літня кухня були охоплені вогнем. Була загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу і запобігли розповсюдженню пожежі, а також врятували від вогню поруч розташований будинок. До ліквідації пожежі залучались три одиниці спецтехніки та одинадцять вогнеборців. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються. Водій буса отримав умовний термін за смертельну Д Т П з мотоциклістом на Радехівщині. Радехівський районний суд виніс вирок уродженцю села Дмитрів Радехівської громади Ігорю Чорному за смертельну Д Т П з мотоциклістом, що сталося у грудні дві тисячі двадцятого року. Винуватцю аварії призначили умовне покарання. За матеріалами справи тридцятого грудня дві тисячі двадцятого року у селі Дмитрів Ігор Чорний за кермом мікроавтобуса «Мерседес-Бенц» здійснював буксирування на гнучкому зчепленні іншого мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спрінтер». Ігор Чорний неналежно оцінив дорожню обстановку та дорожні умови. Перед початком руху неналежним чином переконався, що це буде безпечним, і не створив перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. У результаті відбувся наїзд мотоциклістом «Дельта» на буксирувальну стрічку. Мотоцикліст впав на дорогу, отримав тяжкі травми голови з крововиливом мозку та помер у Радехівській районній лікарні.
У суді винуватець аварії свою вину визнав. Суддя Ольга Куцик-Трускавецька визнала Ігоря Чорного винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною два статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України та призначила йому покарання у вигляді чотирьох років позбавлення волі з позбавленням водійських прав на два роки. Водночас вироком суду винуватця аварії звільнили від основного покарання, встановивши іспитовий термін на два роки. Вирок ще може бути оскаржений в апеляції. Лікар Буської лікарні уник покарання за п'яну Д Т П з деревом. Буський районний суд закрив справу про адміністративне правопорушення щодо лікаря Буської центральної районної лікарні. Медик кермував автомобілем п'яним і не впорався з керуванням, в'їхав у дерево. Чоловік кермував автомобілем, перевищивши норму алкоголю в крові у дев'ять раз. Згідно з матеріалами справи, Д Т П трапилось п'ятого жовтня минулого року ввечері на трасі Київ-Чоп. Віталій за кермом автомобіля Volkswagen не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з деревом. Під час перевірки правоохоронці встановили, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Вміст етанолу в крові склав один цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, що майже у дев'ять разів перевищує норму. Суд визнав травматолога Віталія винним у порушенні П Д Р та керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Однак через закінчення строків накладення адміністративного стягнення суд закрив провадження у справі. Рішення може бути оскаржене протягом десяти днів з дня визнесення постанови. На Бущині правоохоронці повідомили лікарю про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За грошову винагороду ортопед-травматолог К Н П Буська Ц Р Л обіцяв встановити військовозобов'язаному громадянину липовий діагноз, який надав би відстрочку від мобілізації. Зловмисника, п'ятдесятидев'ятирічного жителя Буська, викрили оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області та слідчі відділу розслідування злочинів у сфері службової та господарської діяльності слідчого управління поліції Львівщини спільно зі співробітниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України за процесуального керівництва Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Як встановили правоохоронці, ортопед-травматолог однієї з лікарень у Золочівському районі, член постійно діючої військово-лікарської комісії, за п'ятнадцять тисяч гривень взявся встановити військовозобов'язаному чоловікові діагноз, який у подальшому стане підставою для надання йому відстрочки від мобілізації у зв'язку з хворобою. Правоохоронці затримали лікаря у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України в його робочому кабінеті під час отримання неправомірної вигоди. Грошові кошти та речові докази причетності затриманого до протиправної діяльності вилучено. Слідчі повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною три статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю терміном до трьох років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
На Бущині підприємство з виготовлення солоду підозрюють у забрудненні повітря. На підприємстві «Бусмалт» виявили трубу, з якої виходив білий дим, а також рідину, яку спускали в річку Полтва. Правоохоронці розслідують можливе забруднення повітря даним підприємством, яке займається виробництвом солоду та хмелю. Аби виявити джерела випадків та зафіксувати можливі порушення природоохоронного законодавства, залучили екоінспекторів. Як йдеться в ухвалі Золочівського районного суду, оприлюдненій сімнадцятого червня, компанію товариство «Бусмалт» підозрюють у забрудненні атмосфери без відповідного дозволу. Слідчий суддя Золочівського районного суду надав дозвіл на проведення огляду будівель та споруд підприємства, розташованих у місті Буськ. Під час попереднього обстеження території ще у березні виявили, що підприємство викидає у повітря білий дим. До огляду залучили й спеціалістів екоінспекції, які мають дослідити факт забруднення повітря. У зв'язку з тим, що розслідування триває, деталі справи наразі не розголошуються. До слова, за даними аналітичної системи «ЮКонтрол», товариство «Бусмалт» заснував Вадим Ружицький ще два роки тому у Буську. Окрім виготовлення солоду, компанія займається роздрібною торгівлею залізних виробів, будівельних матеріалів та санітарно-технічних виробів в спеціалізованих магазинах. Також надає в оренду нерухомість і виробляє харчові продукти. У Червоноградському районі люди мало не щодня натрапляють на вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Так, двадцять шостого червня піротехніки другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучили та знищили встановленим порядком ручну протитанкову гранату часів Другої світової війни, яку було виявлено поблизу села Новий Витків Радехівської громади під час прогулянки в лісі. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області нагадує, що боєприпаси часів Другої світової війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на боєприпаси, необхідно негайно повідомити про знахідку службу порятунку сто один. Ні одружитися, ні купити квартиру, ні скласти заповіт без територіального центру комплектування. У громадян України можуть попросити пред'явити військово-обліковий документ під час надання адміністративних послуг, які входять до компетенції органів Міністерства юстиції. Зокрема, це реєстрація актів цивільного стану, право на нерухоме майно та бізнес, зокрема вирішення питань банкрутства, нотаріальні послуги, міжнародна правова допомога. Від початку повномасштабної війни з Росією під час реєстрації шлюбу військово-обліковий документ просять показати все частіше. Міністр зазначив, що ця норма вже частково практикується і підкреслив, що критично важливих послуг вона не стосується. Безпека на воді. Пам'ятайте про правила. Відпочинок на воді може бути чудовим способом розслабитися та охолонути в спекотні літні дні. Проте важливо пам'ятати про безпеку, адже вода може нести і небезпеку.
З початку року на водоймах Рівненської області загинуло дванадцять людей, із них двоє дітей. Щоб ваш відпочинок на воді був безпечним та приємним, дотримуйтесь наступних порад. Купайтеся лише у дозволених місцях, не купайтеся поодинці, не пірнайте у незнайомих місцях, не пийте алкоголь перед купанням або під час нього, не залишайте дітей без нагляду біля води, звертайте увагу на попередження про небезпеку. У разі виникнення небезпеки негайно телефонуйте сто один. Пам'ятайте, безпека на воді залежить від вас. Дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете насолодитися відпочинком на водоймі без ризику для життя. Також ніколи не залишайте дітей і тварин в авто без нагляду. Слава Збройним силам України! Слава Україні!